Тому і зробили возрастні категорії, що то не все так просто було.
А вчора ти не дивився, да, ці е, Кубок світу, ні, вчора? Слухай, ну зараз ж нова мулька пішла, оці всі.
По дванадцять. дванадцять, дванадцять. Так. Вони в магазині по все по це.
Хорош! І це. І зараз це, що Малон, що Овчаров. Їм зліва на, наліво накручують, вони, блін, со стола перекрути такі валять. Що, і, і цим, да, і цим вони вибивають суперника просто капітально.
Зліва.
Бо той Фрейтас ще отако було з Малоном. Тин-тин, тин-тин. Як тільки той зліва Малон почав попадати у ці перекрути со стола, все, Фрейтас, блядь.
Со стола.
Да, со стола. І Фрейтас йому м'ягенько наліво накручує, а той пух со стола. Раз, два, три, і все, Фрейтас вже не знає, що робити. И то же самое с Овчаром. Кокинива. Он же ж такой мягенький, этот Кокинива. Беру, выиграл. Давай это, а тут тоже слева. Хлоп, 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 хлоп. И все, четыре один, блядь. Сломался полностью Кокинива. Полностью. Хорош, Коля, хорош.
Все.
Зараз така вже нова, бач, вони перерабатують один елемент, якийсь беруть, який треба улучшити.
Не, ну конечно, конечно.
І вони у цей елемент починають над ним працювати.
Ну да, да, да.
Тобто там є, поставка є, то є. Давай щось десь треба прорив робити.
Ну, наскільки вони чувствують ефір, я дивився там.
Що?
От вони навіть блоки замінені, вони так зараз мазані такі роблять, що це японець, не Коханєва, хтось там, оці два брата. Він такий, да, ні, такий мазаний блок, що всі летять на ньому, бля.
Мацудаиры? А, вот эти подставки.
Він такий йде піляний трошки обратно, заста...
Там боковое вращение сильное.
І обратно ще, да, да.
Получается, что... Да, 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 да. Молодці. Там оця школа, вот эта, вона, ще розвиток багато чого. Тенденції таке от є, і німці цепляють, і китайці цепляють, всі цепляють. И работают такое, ты чувствуешь, шпионаж там свой тоже есть.
Ні, ну що цепляє там? По-перше, щоб це зробити, треба мати фізуху. Ні у кого фізухи нема, вони всі там такі. А наші це ж взагалі кончене все.
Ну, наши ноги не работают.
Це зовсім інакша школа, шести лет.
Это же ноги же все надо заработать сначала.
Так всі, ну да, шести лет. шести лет це все, бляха, это
А потом еще терпение такое, чтобы встать, он тебе говорит, и ты, наверное, работаешь, блин, над этим элементом, блин, сто лет. Давай.